Залітає нам на продаж Опель Інсігнія, два літри дизель на чудовій комплектації. Давайте пробіжимося, я вам розповім, що тут маємо. По-перше, максимально топова оптика – це у нас ксенон з омивачем. Асистент паркування передній та задній, титанові диски, безключовий доступ, зеркала, які можуть складатись. Тут у нас хром, релінги на даху також присутні. По салончику шкіра, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, усі склопідіймачі, електропривід кришки багажника. Далі побігли. Датчики світла, датчик дощу, мультикермо, центральний щиток приладів з кольоровим дисплейчиком, коробка, як я казав, автомат, електроручник, клімат і вентиляція сидінь також у нас присутня. Вентиляція і підігрів також є. Велика мультимедійна система, а ще камера заднього огляду. Задній ряд просторий, місця дуже багато. І демонструю сам багажний відсік. Ось так він виглядає. Цей автомобіль знаходиться у нас на майданчику в місті Бердичеві по вулиці Шкіряників, вісім. У нас в наявності більш ніж сто двадцять автівок. Щоденне оновлення нашого асортимента. Ми працюємо щоденно без вихідних. Якщо захочете перевірити авто, поруч є С Т О. Прилад для перевірки лакофарбового покриття безкоштовно предоставляємо.